Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Синьо-жовтий прапор, золотисте поле, щоби біди в Україні не було ніколи, щоби біди в Україні не було ніколи. Подивись, Ісусе, змилуйся над нами, поверни нам Україну, нашу славну з козаками. Поверни нам Україну, нашу славну з козаками.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ!
В Галичанськім ріднім краю,
де всі люди наче в раю,
де тече ріка Нічлава,
на пагорбах старих
місто наше славне спить.
Ангел з неба до нас йде,
вістку радісну несе.
Вставайте, пастиріє, дорослі і малії, багаті, вбогі і поважні, всі люди, звірі і царі, вставайте в кожній хаті, убогі і багаті, у кожному містечку, у кожному селі. Вставайте, прокидайтесь, до неба приглядайтесь, воно сьогодні чудно сяє, придивне таїнство звіщає.
Тут, у нашому містечку,
в кожній хаті й на ганку
жваво світло засвітило,
людям радість сповістила
про народження Христа.
Українки всіх вітають, про новину сповіщають.
Вітаємо щиро у цей день зимовий, бажаємо щастя в душі й на землі. Хай дзвін кришталевих різдвяних днів несе тільки щастя і радість у дім.
Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку й добра. Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі.
Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки на многії літа.
Нехай смуток ваш і горе спливуть за водою, щоб ніколи не зустрічались зі слізьми й бідою, щоби в доброму здоров'ї ви 100 літ прожили, собі й дітям красну долю в Бога заслужили.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі, хай лине променем сріблястим, на щастя долю у ваш дім, надія й віра, і все краще, хай будуть оберегом в нім.
Браття українці, колядуймо нині, щоби сяяв синьо-жовтий прапор по всій нашій Україні. Та всі колядують, нова радість стала, Україна рідна Ісуса нам подарувала.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина.
І лунають сурми над степами. Христа вітає Україна!
Честь Ісусу і Марії, вже діждались ми Месії, ми колись за волю впали, до сьогодні твердо спали, нині разом пробудились, Ісусові поклонились, щоб нам добру долю дав, щоб наш нарід не пропав, щоб сини свого народу не корилися нікому зроду.
Слава Богу, добрі люди, хай все добре з вами буде. Я український січовий стрілець, боровся, щоб злому покласти кінець. Пішов за зорею в місто Вифлеєм вклонитись перед Богом, небесним князем.
Коли Христос Бог народився, світ зрадів, розвеселився, і в стаєнці, в чистім полі він вродився, щоб з неволі вивести свій простий люд і звільнити всіх від тяжких мук. А ми на нашій Україні будьмо дружні та єдині, хай скоріш настане час, що з'єднає усіх нас. Щастя вам, вашій родині, слава нашій рідній ненці Україні!
У честь святого Рождества
Сьогодні вас вітаємо щиро.
Щастя, здоров'я ми вам посилаємо.
Бажаємо кожному українцю миру.
А ми вас віншуєм, хай усі чують, і на небі, і на землі люди душі рятують.
Віншуєм вас, копичинчани, у добрий час.
Нехай любов і віра не оминає вас.
Нехай ніч лава несе свої повні води.
Нехай тихо шепочуть зелені діброви.
Будьмо тверезими, бо в цьому ми сила.
Україна мати й для цього нас народила.
Люди привітні і щирі нехай тут живуть.
Любов Ісуса по землі українській несуть.
Христос рождається! Славімо Його!
Дорога українська молоде нашого славного міста Копичинці, ми вас вітаємо в ці святкові різдвяні свята і просимо у Бога Божого благословення для вас, як майбутнє нашої України, і також долі для нашого українського народу, і благополуччя і достатку для нашої української держави. Христос народився!
Славімо Його! Різдвяні свята, всі радуймо, і на Божу славу заколядуймо. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як світле лілії. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як світле лілії. І ми теж підемо віддати поклін Ісусу малому, бо достойний він. І всі згуртуймо, і заколядуймо, і віддаймо славу, бо достойний він. І всі згуртуймо, і заколядуймо, і віддаймо славу, бо достойний він.